Аколіт, серія восьма. Мене звуть Кіновідьма, і ми препаруємо кіно. Поїхали! А вона все дихає. А потім її починає куйовдити, картинка стає темною, синьою, і типу вона йому в голову залізла, а йому боляче, але він стягує з неї шолом. Перша сцена, але вже що тут відбувається? Далі вона говорить, що мала видіння, як Мей вбиває Соула. Тоді чому вона, типу, залізла в голову Кайміру при цьому? Я зупиню Мей. З яким кораблем я забираю свій? І куди ти полетиш, я бачила, де вони. Тоді ми полетимо разом. І побачимо, хто добереться до неї першим. Соул каже, що на планеті є Вердженс, і що так, як вони обидві з Оушею живі, він може це доказати. Стоп! Я вибачаюсь, але куди поділись результати аналізів крові, котрі ви брали у дівчат? Чи тоді ви, типу, все знищили? Незрозуміло навіщо? А тепер тобі потрібні пруви? Чому ви взагалі не могли повернутися на цю планету потім? Чи, типу, забили на Вердженс, причому всі? І Рада джедаїв, і ви? Стільки питань. Поки що Соул трендить про те, що треба все розказати Раді, і так він зможе якось виправити те, що сталося, а Мей йому задає досить логічне питання, типу, а при чому тут смерть моєї матері? Який же корисний дроїд! І тупий Соул, що чомусь його не забрав. А ну так, тут вже ж всі джедаї тупі. Як же це задовбало? Бла-бла-бла, чому ти не розказав Оуші про цей нещасний випадок, як ти його називаєш. І далі сценарист вирішив сам про свої сюжетні діри поговорити. Ти сказав, що я винувата. Ти замкнула всіх усередині. Звідки він знає, незрозуміло. Ну, хрін з ним. Джедай же, типу, може, почитав. Підпалила будівлю. Тому що джедаї вторглись в наш дім. Ні, ну тоді все окей. Закрити всіх усередині і підпалити. Тоді все виправдано, так, нема питань. Ми правильно зробили, що вмішалися. І Мей вскакує, не дає йому сказати, що вони одна людина. Побігушки по кораблю, вона забігає в escape pod, і навіть тут сценарист з помпезною фразою продовбався. Побачимось у пеклі, джедаю. Оу! А в далекій-далекій галактиці давним-давним-давно вже було християнство. Відсилка на повстанців. Я вже казала, як я вас ненавиджу. Соул несеться за нею, і починається ще одна кринжатіна. Чувак, котрий тільки що вибачався і збирався її врятувати, показати раді джедаїв, вирішує, що треба її вбити.
З чого? Чи типу не дістанься ти нікому? Але далі ще прикольніше. Базилік такий хрін тобі і не дає йому вистрелити. З чого він змінив сторону, блядь? Хтось щось буде пояснювати? Тут буде логіка. Ой, я забула, що я дивлюсь. Коротше, вони типу епічно, але всі знають, що не дуже падають на Брендок. Ну, точніше, Мей падає, ну і нічого їй не буде. Вона навіть не подряпається. Тим часом на Корусанті голос разума і єдиний білий мужик Тюфтій, її падаван, говорять про те, що той сенатор, що хоче аудит ордену, прилетів і чекає її. І ну мать, ну як ви навіть на мінімальних діалогах знову продовбуєтесь? Ти впустив його в кімнату керування. А-та-та-та-та-та-та. А що за кімната керування? Чим він там може кому зашкодити? Що тут знову відбувається? І всі, блін, знають про її проблеми зі шлунком. А вона знов каже, що то не шлунок, то голова. Сенат не дуже задоволений, що є чутки, що тут розслідування убивства. І сенат не в курсі про це. Ой, та то фігня, та просто всі жертви джедаї. Блядь. Коротше, далі йдуть питання, які вона ігнорує, типу, вали, чувак, ми все самі. Далі монолог, що сенатор вважає, що джедаї фанатики у культі і брехуни з великою силою. І рано чи пізно один із них зірветься і використає емоції, і буде атата. І хто зможе цього джедая зупинить? Бляха, ніфіга не світять, чим буде кінець. Бла-бла-бла, вони знову використали фразу «прибуде з тобою сила», за що хочеться його вдарити. Далі у нас Оуша. Коротше, вони йдуть з Кайміром на корабль, і він каже, що їй потрібно тренуватись, але вона не хоче, бо вона не її сестра. Власне, це все. На цьому сцена закінчується. Але тут у нас із печери вилазить сталкер Плегас. Соул прилетів на Брендок і в печалі включив транспондер, а Базилік за ним дивиться. І, власне, все. А голос разума хоче комусь передати повідомлення, але тут приходить Тюфтічик і каже, що транспондер включився, і Соул на Брендоку. І Вернестра, це ім'я голоса разума, до речі, ось вам новина на восьмій серії. Зелененька, бо далі вже не голос разума, говорить зібрати, скільки можна зібрати джедаїв, щоб не підняти тривогу. А Оуша прилітає з Кейміром на Брендок. І прикиньте, вона змогла зісканувати поверхню і засікти корабель.
А джедаї, коли прилетіли шістнадцять років тому сюди, величезний замок не помітили. Її бачить Соул, і він доходить в замок і ходить і згадує. А потім Оуша приходить з Кейміром під вхід за замку, але той, видно, вміє переміщатись, бо він просто зникає. Соул гуляє і згадує, а Мей вилізла звідкись. А Соул ходить, а Мей заходить у кімнату Оуші, яку вона спалила. Оуша у нас механік сотого левела, бо перемонтувала механізм ліфта і електрику в замку, в якому все згоріло шістнадцять років тому. Згоріло і обвалилось. А Соул ходить і до нього підкрадається Кеймір. І починається драка на мечах. Нічого така, до речі, якби знову не відсилки до Матриці. А Оуша приходить у свою кімнату до Мей. А тепер хвилинка бреда від сценарістів. Все це руйнування, все тому, що ти не хотіла, щоб я стала джедаєм. І прикол в тому, що це реально правда. Вона права. Не підпали Мей все, не закрий всіх усередині, вона не побігла б до матері, і та б не загинула, і ковен би не згорів. Ніхто не знає, чим би закінчились перемовини. Якщо Анасея збиралась відпустити Оушу, то реально все могло на тому просто і закінчитись. Але мать, в нас же джедаї погані, тому ніхрена. Я цього не робила. Соул збрехав тобі, він звинуватив мене. Він ніколи тебе не звинувачував. Він пробував навчити мене змиритись з тим, що хтось, кого я люблю, здібний знищувати настільки. Але я не змогла навчитись заспокоювати свої негативні емоції. Соул вбив нашу матір. Він брехав тобі весь цей час. Як він міг навчити тебе заспокоювати свої емоції? Ти не провалилась, це він провалився. І тут я не знаю, чи то сценарісти дебіли, чи то вони реально задумали це як маніпуляцію. Бо Мей же зараз у нас протагоніст. Тому то вона не має таку брудну маніпуляцію використовувати. Далі починається ще одна безсенсовна драка а-ля паркур. Чи матриця, де ти ні за кого не переживаєш і хочеш, щоб вони вже всі повбивали один одного. А Соул фігачиться з Кейміром. Вони бачать корабель, і Соул такий: тепер ти заплатиш за те, що ти зробив. А Кеймір такий: вони тут не за мною.
Ну, сценаристи, ну вашу ж мать, ну знову імба. Ну ви, ну якого хрена? Ви ж ніяк цю фразу не поясните. Він просто від балди сказав. А там далі кошача драка. І ці бачать корабель, і Мей змивається, здається, з цією фішкою з зниканням тільки Оуша незнайома. І знову Соул мало не перемагає, він відрубає рукоятку меча. Ви задрали цим прийом, якщо чесно. І Кеймір такий, ну, в дупу все, і скинув шолом. Типу, знищив меч, ну, тоді і думки читай. Горів сарай, гори й хата. Але прибігає Мей, котра вже забула, як від нього тікала в минулій серії, і що він обіцяв її вбити, і пробував її вбити. Меч їй біля голови тримав, і це Сол її врятував. Але вони ж нас тут рибки, блядь, золоті, з дредами нахрін. І відбиває у Соула меч, бо він лошара. І вона кидає меч, і той типу надбивається. Ой, як мене щас забомбить. Кеймір умовляє Мей вбити Соула. Той же лопух, він і сітка обирати вже не збирається, ні меч притягати не хоче. Ну, він трошки підзабув цю абілку, ну що ж зробити. Видно, гарячі клавіші помінялись, і треба було навик лошара прокачати більше. Але Мей відмовляється і каже, що хоче, щоб Соул визнав, що він зробив. Якого хера, блядь? Якого хера ти від нього тоді тікала, він же збирався це зробити? Він же туди тебе і віз. Давав... Та йоб же ж вашу мать! А той такий, я все зробив правильно. Я хотів захистити вас обох. Ви не близнюки. Ви одна людина. Я не знаю, як ваша матір це зробила, але це має якесь відношення до Верджинс на цій планеті. Ой, в задницю це все. А Оуша надибала меч Соула Триндуна. І Мей його виводить на зізнання вбивстві їх матері. А далі приходить Оуша, і він замість того, щоб розказати, як все було, починає мямлити якусь хрінь. Про те, що він її захищав, і він каже, що нічого не сказав, бо без Мей не було доказів, що вони були створені цим шляхом. Вона питає, чому він не сказав їй. Поєбень, блядь, без зв'язку між реченнями. Вони б відіслали тебе. Ти була застара для тренування. Вони б ніколи не дали тобі стати джедаєм. А так що змінилось? Що змінилось? В чому логіка того, що він каже? Він не сказав, що вона народжена з Верджинса, бо вони вважали її за старою для тренування. Але тому, що він не сказав, вони вже не вважали її за старою для тренування. Та блядь! Я зробив все, тому що я лю. І він починає задихатися.
Її не тренували, але в нас сильна незалежна жінка ж. Що тут у всіх з виразами облич? Акторка взагалі в курсі, що там відбувалось? Чи вона тупо не знала, яку емоцію зіграти? І він такий: Оша, все добре. Та нахер вбивай мене. Вставай, сітхом, хералі, ой, блядь. І нам що? Правильно, посрать! І Каймір іде до неї і хоче покласти руку на плече. Але вона вскакує. І в мене загорається диван, при тому, що меч змінює колір на червоний. Нова, блядь, авілка відкрита. Сука, як ви задрали ламати канон. Як ви задрали придумувати нові приколи, які вам здаються просто гарними. А з корабля, наконець-то, злазять Зеленка і загін безтолкових. Вона така: ти. А він такий: опа, і шолом напялив. Ти живий. Я знаю, де вони. Ідіть за мною. І приходить Базилік до них. Він взагалі кругом вчасно приходить, коли треба. Такий собі філлер, коли не зрозуміло, як далі і куди рухати сюжет. Кемір злиняв, а Мей забирає Ошу і тікати. Джедаї приходять до працюючого ліфта. Та й хрін з ним. А вони біжать. А, до речі, далі жодного епіку не буде. Так що можете не чекати, наступна третина серії на потрендіти і побігати. І то дуже мало. І все. Коротше, сестри приходять до диріщі всередині замку, куди вони падали дві серії флешбеків. І виявляється, там є тунель, яким вибралась Мей. І електрика працює. А джедаї приходять на місце вбивства Соула. Зеленка все бачить із всіх флешбеків якось... Ой, пофіг. Вона відправляє всіх шукати дівчат, а за нею спостерігає Смайлік. А ці біжать. А ті з базиліком за ними. А дівчата прибігають до дерева із початку серії флешбеків. І миряться. Вибач, що я тобі не повірила. Вибач, що я почала той пожар. Ні, ну рівнозначно, в принципі. Одна другій не повірила, а та спалила замок і винна в смерті купи народу. Приходить Кеймір, забирає меч, а джедаї біжать. Уша каже, що все пояснить, а Кеймір питає, як вона після всього цього може далі довіряти джедаям. Коротше, через те, що вони дивергенти, їх теж вб'ють. А Уша така: відпусти сестру, я буду тренуватись з тобою. А Мей така: рада старатись. Ти певна? Нєт би. Жінко, він психопат. Він мене чуть не вбив, тебе чуть не вбив, купу народу вбив. А ні, джедаї використають її, щоб знайти Оушу.
Мені хто-небудь пояснить, чому вони не могли полетіти втрьох, а потім розділитись. Коротше, смайлик зітре пам'ять Мей і назавжди і про себе, і про Оушу. Не питайте, які її спогади мають виглядати, бо мене це питання ще з часів Герміони в Гаррі Поттері хвилює. Оуша не хоче знову загубити сестру, яка, нагадую, спалила їх дім і чуть її саму не вбила. Потім винна у смерті матері і купи народу, хоча вони реально дуже схожі. Ця ж тільки що вчителя зафігачила. І Мей така: ти будеш робити те, що тобі судилося робити. Але цього разу я тебе не зупинятиму. Вона хотіла стати джедаєм, а тепер вона сітх. Що, де, як, коли? Ай, блядь, поплачте. Чого ви не плачете? Вже пора! Вони ж обнімаються ще й під повільну музику. Я тебе знайду. Я знаю. А нафіга, якщо він їй назавжди пам'ять зітре? А далі вони читають віршик із третьої серії, але Мей вже почала забувати. І його! Чого ви зараз не кричіть, хто ви? І чого ви мене тримаєте? А джедаї з базиліком на кінець-то прибігли. Арештовують дуже погано граючу дамочку. What did I do? Ну, піздець, вибачте. Але все, в мене слова скінчились. Корусант. Мей привозять до зеленої дамочки, яка каже, щоб Мей звільнили і вийшли. Їй сказали, що вона когось вбила, але нічого не пам'ятає, а пам'ятає тільки вогонь. Вона пам'ятає, як якийсь чувак вбив її матір, і вона втекла, бо має комусь сказати, але не може її знайти. Зеленка каже, що то був її друг джедай, який хоч і буся, але зробив погану річ. Далі сенат, і Зеленка каже, що то все був Соул. Він пішов у самоволку, коли стало зрозуміло, що правда про те, що сталося на Брендику, може вийти на поверхню. Він вбив інших джедаїв, що були з ними, як, до речі, судячи по слову, співучасниками, теж всі зрадники. І показують типу флешбек, як вона до тіла Соула нахиляється і каже: «Пробач мені, друже». Ще одна сука зрадницька. Коротше, Рада джедаїв дуже засуджує це все. І це він винуватий. Правда, тридцять секунд тому вона про співучасників говорила. Але сенат теж рибки. Сенатор хоче аудит, але вона каже, що то все тільки Соул, і він знайдений мертвим на Брендоку. І він сам себе вбив. І ось знову сцена розмови Мей і Зеленки. І Зеленка каже, що цей секрет зіпсував розум Соула. Він все виправдовував любов'ю до її сестри, але та не пам'ятає. Але Зеленка все виправить і допоможе Мей, якщо та допоможе їй знайти її учня, який став злим.
Я, мать його, вйоб провидиця. Або Дісней такі очевидні. Чесно зізнаюсь, більше хотілося б бути провидицею, але, на жаль, Оуша і Кеймір на його планеті дивляться на захід сонця, і він бере її за руку, котра тримає меч, і грає епічна музика. А Зеленка заходить у кімнату і каже, що вибачається, але мусить поговорити з мастером. І там голова Йоди. Висновки. Добі вільний, Добі навіть носок не потрібен. Я не знаю, що сказати, це повна хрінь, за перепрошенням. Ця серія для мене стала кульмінацією маразму, ідіотизму і тупості цього дійства. Це, блін, навіть не фанфік. І камео з Йодою, і з Дарт Плегасом мене тільки ще більше бісить. Любовна лінія натягнута на глобус через дупу сови. Всі персонажі ведуть себе так, наче в них хтось витяг мозок і натягнув ниточку між вухами. Я не розумію поведінки нікого. Нікогісінько у цьому серіалі. Я ще з горем пополам можу пояснити собі, що Зеленка хоче свою дупу прикрити через те, що в неї учень сітх. Але на цьому все. Актори взагалі перестали старатись. Особливо головна акторка. І героїні просто ніяк не змінює виразу обличчя. Я поки писала сценарій, всю серію ловила себе на тому, що мені треба напрягтись, щоб згадати, хто з них хто. Бо вони настільки однаково себе поводять, що не відрізнити. І костюми не допомагають, бо вони переодяглися. А до цього Оуша була у білому. Серія просто сміття з великої букви. Піду вип'ю чого-небудь. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І далі будуть інші розбори. Слава Богу, Боже мій, на кінець-то. З вами була Кіновідьма. Побачимось, па-па.
Вдячна за кошмари.